Доброго дня чи вечора. В цьому році я не підготувала стілаж для розсади, але вирішила спробувати виростити розсаду на підвіконні. Я застосувала декілька лайфхаків. Обгородила лоточки з розсадою картоном, на який наклеїла фольгу, а зверху до картону причепила лед-ленту для підсвітки розсади. Не знайшла підходячої ємкості для рослин, зробила скляночки оригамі з файликів. Такі скляночки оригамі можна зробити з різного матеріалу, різних, різного розміру. Щоб скляночки оригамі з рослинками не падали, я щільно поставила їх в лоточок один до одного. Маю надію, що у мене все вийде.